Р П Г! Макс, стіна працює, геній ти мій! Стіна працює!
О, ти бери тростин, зараз бери все, бери все по два стаки, що там є.
А пш- цей сімки теж можна продавати?
Бери сімки, бери тру... і бери один стак тростини.
А тільки один можна продавати?
Два, але там більше нема. А, це ж можна, можна ламати. І давай.
Не знаю, може, це баг.
Чекай.
Так, тростину і сімки.
Та там може просто бути, що вона пі- пізно це зреагувала.
У мене п'ятдесят монет. Так, все, ну я тепаюсь по- назад тоді.
Давай я потім продам піду. Давай. Ти там положився в пічки, що переплавлялись.
Та-та.
Я потім піду продам собі докопаю, бо на ще що ціла, ціла половина желізного кайла. Тут можна скільки ресурсів з цим кайлом нарити. Чекай, де М-ка?
Чекай, де?
Чекай, да, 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 дай перевірю твої. А, ра да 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 да.
Е, що, знаєш, що давай зробимо? Дивись, через кожних чотири блоки.
Ну.
один, два, три, чотири. К- Через кожних чотири блоки буде стояти повноцінний блок, щоб зах... тут, тут, типу, заховатися. Навіть давай його два.
Треба два блоки робити.
Та, два, два.
М.
Ти мене не зупиниш, Макс. Е! Що ти. р- Максим! Давай не починай, будь ласка. Да, дай мені зробити.
Давай ти не починай.
Дай мені зробити цю штуку. Я зробив цю стіну повністю. Я це все сам зробив. Дай мені, будь ласка, зробити.
Ні. Та це гівно, ти просто тратиш наші ресурси.
Якщо. Максим! Які ресурси? Я воду виливаю сюди. Вода безплатна.
Це хрень, це повна фігня.
Вода безплатна.
Ну, включи мозги, це фігня.
А якщо не фігня, дай мені це зробити, будь ласка.
Нехай хай пусто буде, його буде закрито.
Макс, дай мені, будь ласка, це зробити.
Це в двадцять разів краще, якщо там пусто буде. Отак от просто, дивись.
Максим! Слухай, ні, Макс, ні, я сказав ні.
Імба.
Дай, я сам це зробив.
І поставили тут зобчики.
Максим, я сам це зробив. Молодець.
Ти не знаєш, ти маєш право тут будувати все, що ти хочеш.
Але ж чим тобі вода помішає? Якщо виявиться, що це реально погано, то я це заберу.
І це вже зразу, це тільки, тільки ти чуєш, що все, щоб поставити воду перед ер пе ге, це вже звучить. Таке все, що шизик придумав.
Максим, яка тобі різниця?
Ну бо це не захистить нашу базу, це просто спортить.
Але, але ще один, але якщо ми це заставимо е, каменем, то це теж не захистить нашу базу. Давай перше самі це перевіримо.
Ти от теж. Прийде до нас рейд, зірвуть твою стіну нахрен, цю твою воду розливуть. А вона, вона пише ха-ха-ха-хай Первомайську.
Угу. Давай.
Хто перший? Цікава їхня реакція. Цікаво, згорить них жопа, чим буде вообще на це, на цей пофіг. <laughs> Нормально, лоу. Ну цікаво, що вони будуть робити?
Чекай.
Дивись, що нічого нічого не пише. Нічого не пишуть. Ти ж ти щось пишеш?
Угу. Бачиш, що я написав?
Ні, а що ти написав?
Первомайський, зараз йду по ваші душі.
<laughs>
<laughs> Макс, го реально скинемо цей. Е, скинемо коорди бази в чат і скажемо, це, типу, приходіть е, всі, кому не лінь, е, рейдити нас.
Да це дуже хрінова ідея.
Будь ласка, я хочу перевірити стіну. Я пишу це.
Та та твоя стіна нам нахрен нічого не допоможе.
<laughs> Поможе.
Розумієш, у нас одна пушка, у нас, нас, нас патронів максимум на дві людини.
Нам не треба. Нам. Макс, нам не треба когось вбивати. Я просто хочу подивитися на реакцію людей, я хочу зняти відео.
Давай ти підеш звідси, це, зробиш інше місто на перед тесту.
Так, але воно.
Там перевіриш стіни, потім повернешся назад.
Але ж все одно цей. М...
Зараз зараз стріляти, стріляти буду. Напиши Первомайську і приходить просто, тільки, тільки Первомайську.
Окей. А не хочеш їм.
А тільки хай прийде тільки дві людини, напиши.
А, чекай, нас. Нас Діскорду нема.
Напиши го, го Первомайськ, типа, дві, два, дві наші людини, дві ваші людини.
Зараз дай я добудую свою стіну. Я вже закінчив останній шар. Тепер у нас е, все навколо вода.
Я вже, я вже, я вже уявляю, як, як ер пе ге летить стіна, і вона розлітається.
<laughs> Це буде цікаво. Так, ну що, двадцять хвилин лишилося. Макс, ти готовий?
А тільки Первомайську напиши.
Давай. Будь там, будь там.
Якщо у нього буде лут, я, я, я його застрілю.
Макс, будь там, е, всередині цього будь. Її треба скинути туди.
Ти, ти будь знизу, ти будь знизу, будь знизу, будь знизу. Не, не прийме, не прийме.
Знизу ти ски... Він не прийме.
Він не прийме, він не прийме. Ну, це просто багато хто кинув. А це геніальна ідея. Приймаємо челіків в місто, якщо в них є лут, просто їх розстрілюємо. Беремо тільки наших там Юру, фу ти Юру, п'ять.
О, чуєш? Галичина веде. Чуєш? Пер...
Що?
Первомайськ най... Е, цей, Галичина веде. Мені написали, що реклама заборонена в чаті.
В смислі? А що, я хотів ссылку на канал відправити?
<laughs> Ай, я...
О, о, мразота, мразота! Лупи, лупи!
Що? Що? Що?
Опа, опа! Лупим, лупим!
Макс, не лякай мене так. Ти...
Ти що, охренів?
Я тільки що так злякався, що це просто жесть.
А ти ви, бо ти пригнув туди, чел, чел би телепортнувся, почав би стріляти.
Я це і подумав, що туди хтось цей.
А до вас наче.
Макс! <laughs> Максим, не трать патрони. Максим, досить.
Ну ти молодець, що я можу сказати?
Що сталося?
Я вбив чела.
Тобто, в мене незаритка.
Я вбив чела.
Макс, в мене незаритка.
Тому що я загасив чела.
Ти де? Можна мені мою броню назад?
Я зверху. Ні.
Верни мені. Макс! Це не. Максим, не смішно! Вообще вже не смішно.
Ти,
Максим, бач, чому я вічно ніколи не хочу, щоб ти був головний, ти мав доступ до взагалі будь-чого. Тому що що не що стається, ти зразу, ти зразу на всіх ображаєшся і зразу все. Розкажи мені перше.
ти портиш гру.
Яку гру порчу? Ти прикалуєшся?
Що ти робиш?
Що ти робиш?
Що ти робиш? Я тобі казав, ти будеш ту хрень робити, я буду тебе вбивати.
Ти бачиш, що сталося? Максим, зараз не час, зараз на нас піде весь спаун.
Зараз ти дебіл. От вже, вже лізуть.
Ховай гра... Ховай всі ресурси, Макс. Не смішно.
Мені тебе б насрать, пішов сраку.
То верни мені ту.
Я тебе виганяю.
Верни мені броню.
Калаш!
А, просто не.
Р П Г! Макс, стіна працює, геній ти мій! Стіна працює! Вона не зривається! Вони не можуть це зірвати! Ховайся! Ма, ховайся все, ховайся все, Макс. Блін, тут з... З танка, з танка зірвали верхній.
То заходь за базу.
Але, Макс, стіна працює, ти розумієш це? Макс, стіна!
Та бери автомат.
Я не буду, я не хочу тратити ресурси. Най, най зривають.
Блін, мене загасили.
І мене теж.
Ну ти, ну ти молодець. Ти просто нам все спортив.
Макс, стіна працює! Я тобі казав, що стіна буде працювати.
Та мені посрати на твою стіну.
Ти обіцяєш мені, що ти не зли... не зільєш цю... О, все. Ти обіцяєш, що ти не зільєш цю броню?
Надо зараз знову прилетати.
А ти свою алмазку скинув? А, ти цей. Ти тебе вбили, так?
Забрали в мене алмазку. А що я буду чарти, мене зілля нема. Дивіться, я пропоную зробити, типа, таку броню, з якою ми так ходимо, і типа броню на воєнний стан.
Макс!
Ну, калаш я точно беру на воєнний стан, типу.
Макс! Максим!
А. А.
Гелікоптер тут!
В смысле?
На скрині!
А він дуже поломаний, чекай.
Та яке дуже? тридцять сім з сорока. Макс, це, це повний окуп! Ти розумієш це? Алло, вернись назад.
Ні хрена собі!
Макс, вернись назад.
Він хреначить!
Як літати по ньому? А, все, понял. А ну, як вони залізли? Як вони залізли?
Я дуже хочу. Давай, давай подивимося. Сто прос вертик. Зум, тримайте, тримайте.
Вони зірвали?
А! Я поняв, вони, коротше, під землю впустили снаряд.